Вельмишановні пані та панове, для нас, для бучан, приймати такий саміт – то є велика честь, тим більше він відбувається в день звільнення нашої громади, 31 березня. А для нас, для бучан, для тих, хто виступав перед вами, для тих, хто вижив під час російської агресії і окупації, це фактично другий день народження. От реально ми, ті, хто пережили окупацію, зовсім по-іншому дивимося на світ, усвідомлюючи, що нас тут могло і не бути вже. Тому що до нас прийшов росіянин зі зброєю. Він поставив себе на рівень з Богом, а то й вище, вирішуючи, кому жити, кому ні, виходячи із тих завдань, які поставило російське військово-політичне керівництво, виконував їх, вбивав, катував, грабував, гвалтував. І знаєте, от день саміту, ви всі політики, політики своїх поважних країн, говорите палкі промови. І, напевно, поки ми говоримо, це саме і необхідно Путіну, щоб ми говорили, говорили і говорили. А він буде діяти. Слово має значення, і ми тут єдині з вами, але надзвичайно важлива нині дія. Я вдячний як міський голова, як громадянин за ту підтримку і солідарність, яку ми мали, маємо, я переконаний, будемо мати від вас, від ваших народів, від ваших урядів, від муніципалітетів, з якими ми подружилися і співпрацюємо. І на згадку про сьогоднішній ваш візит, про наш саміт, Бучанська територіальна громада хотіла б вручити певні такі пам'ятні речі. Пане Руслане, в першу чергу вам, як ініціатору саміту і кожному учаснику, ми презентуємо таку пам'ятну річ про Бучу, про наш саміт, про ваші відвідини. 33 дні життя, 33 дні виживання і горя. Не всі вижили. Ось недавно я відступ зроблю такий, звернулося посольство Португалії, України в Португалії, бо там демонструється художній фільм про Бучу. Це єдиний епізод із цих 561 цивільної особи, яка стала жертвою російського вбивства. І там шалений інформаційний російський супротив, фактично така атака інформаційна. Ми з вами чітко усвідомлюємо, де є правда, а де є брехня. Що є біле, що є чорне, як звучало тут. Ми з вами на світлій стороні. Тож сьогоднішній саміт – це є промінчик світла, надії на те, що мир, справедливий мир обов'язково настане.
Дякую вам.